Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні я старший по кухні. Вон сонечко встає, і якраз гарний час, щоб приготувати щось смачне. Дивіться, це я варю зелений борщ. Це квасоля. На Поліссі її називають бомба. Відповідно, я також називаю її бомба. От, вона замочена була на ніч. Відповідно, вона вже була <clears throat> набрякла, набралась води. Я її скинув першою варитися, потім кидається морква. <clears throat> Моркву я порізав кружечками, ну, просто для естетичності, щоб гарно було. Потім кидається цибуля, потім кидається картопля. От. Також сіль сюди кинув і що тут? Коляндра, кмин, духмяний перець, гвоздика і коляндра, кмин, гвоздика, перець червоний і перець чорний, і перець духмяний горошками, щоб було наваристо. Ось, це все вариться. Далі я буду сюди додавати зелень, часник, цибулю, петрушку, кріп. І в кінці дам квасець. Чому квасець дається в кінці? Тому що він має кислоту, це дає смак, але кислота зупинить розварювання. От. А тут головне, щоб квасоля зварилася, щоб білки перейшли в засвоєну форму. Потім я додам <clears throat> вершкового масла, олії трішки і яйця, щоб зм'якчити кислоту. От. Можна ще додавати кропиву свіжу, але кропиви не нарвав, тому буде багато квасцю і е, цибулі зеленої. Якось так. Наш зелений борщик вариться. Зараз я <clears throat> вирішив трішки поживнішим його зробити, кориснішим додам вітаміни групи Б. Яким чином? Це перед вами білі гриби перетерті в сухий порошок. Ось, сушені і перетерті в сухий порошок. Відповідно, додаємо сюди грибочки, буде і ароматніше. І е, додамо велика там кількість різних вітамінів групи Б, в залежності від виду гриба, але завжди це є. Нічого, якщо ви в чистій зоні збирали, нічого їх виварювати не потрібно, тому додається. От, і зразу колір цікавіший став, веселіший. Але гриби також ліпше давати трішки пізніше, десь всередині цієї всієї процедури, щоб розварювалася наша квасоля краще. От, ну, все в процесі. Ось таким чином. Хай воно булькає. Зелень я вже нарізав і буду додавати в кінці. Хай вариться, смакота, сонечко піднімається, наша їжа заряджається позитивом.
Так, діло підходить до фінішу. Вже у нас він булькає півтори години. Квасоля, ну, фактично зварилась, трошки домліє і все буде чарівно. Давайте закинемо зелень. Зелень у нас, ну, тут квасець зверху, там навіть фенхель ще знайшов. Ой, трішки вода у нас незручно одною рукою знімати. От. І така краса. Так. Це ми все зараз замішаємо. Замішаємо. Ну, зараз декілька хвилин покипить, тому що чесник, зелень трішки жорсткуватий. І додамо два яйця взбиті, щоб пом'якшити смак. Яйця не запліднені, тобто вбивства зародка немає. І буде смачно, поживно і вітамінно. Ось, крохмаль дасть вуглеводи, ну, картопля, квасоля дасть білки. О, зараз ще жирів додамо, а, прилипло. І гриби дадуть вітаміни групи Б. Морква дасть каротин, що потрібно, щоб загар фіксувався добре. Бачите, вже коричневіє квасець. І, і так, для жирності і е, для того, щоб дати речовини для головного мозку, для його формування і роботи, ми повинні додати жир.
Будемо насолоджуватися цією смакотою.
Вершкове масло додаємо туди. І також додаємо олію. Там пройдуть хімічні реакції, це олія першого віджиму. Ось. І, ну, і для того, щоб пройшли хімічні реакції, зафіксувати той самий каротин з моркви. От, перемішали. І хай це все діло вмліває. І заключним акордом буде яєчко для того, щоб пом'якшити смак і зменшити кислоту. Ось. Зараз воно закипить і буде смакота. Так, зараз заключний акорд. Просто одною рукою буде це все діло незручно робити, але потрібно лити і перемішувати. Ось у нас збиті яйця незапліднені. І тоненькою струйкою вливаємо, щоб воно розбилось на павутинку. От. І потрібно швиденько перемішати, щоб не взялося воно все таким гамузом. От.
Ну все, дивіться, білок звернувся, прийшла денатурація і, відповідно, погасилася кислота. Все, тепер можна додавати сметанку, молоко, хто любить солодше, ряжанку, і смакувати. От. Ось так вариться зелений борщ, але обов'язково давайте е, ще ну, таку гарну жменю кропиви, от, яка не цвіте до цвітіння пагони. Я щось вчора забув. Ну, буває. От, тому тоді буде ще поживніше, ще смачніше і набагато корисніший ваш зелений борщ. Таким чином, бачите, можна ситно, корисно харчуватися і не їсти м'ясо кровних тварин, розвинутих істот. От, а брати те, що рослинне і те, що дуже-дуже корисно від цього і травлення, і ваш організм буде чарівним, буде профілактика, яка є основою здоров'я. Нормальна вага тіла, забезпечення всіма вітамінами, мінералами, жирами, білками. Тут все є вітаміни. Якби додав кропиву, то ще було, був би повний-повний вітамінний мінеральний комплект. А так, ну, буде комплект на сімдесят відсотків всього, що необхідно людині. Ось. Тільки такі борщі е, швидко киснуть, тому е, потрібно їх е, зберігати обов'язково, як тільки охолоне, в холодильник ставити. Ну, чи в погріб, хто як зберігає. Ну, смачного. Зараз моє сімейство прокидається якраз. Ну, вахту здав. <laughs> Якраз сьогодні відчергував. Смаколики приготовані. Будьте здорові, бережіть себе, своїх рідних і харчуйтесь здоровою їжею. Тоді ви будете активні, енергетично заряджені і з сонечком якраз найкращий варіант приготувати їжу. Слава Україні! Смерть ворогам, українцям смакоти і здоров'я!